Щоб працювати на себе, треба мати сталевий характер. Не всім це дано, скажеш ти. А що, як я тобі на власному прикладі покажу, як дівчинка з невеликого міста, яка працювала офіціанткою і боялась спілкуватись з людьми, стала спеціалістом, сайтами якої користуються в 20 плюс країнах Європи, Америки і світу. Без вкладень в платні курси чи якихось унікальних здібностей. Тільки з сильним бажанням змінити своє життя і займатися чимось дійсно важливим. Якщо ти плануєш піти з найму і просто не віриш, що в тебе вийде, подивись це відео. Своєю розповіддю я постараюсь довести тобі, що ти можеш все. Написати заяву на звільнення, коли просто не уявляєш, що будеш робити далі. Опанувати нову професію без жодних платних курсів. Або взяти перше платне замовлення, з яким і гадки не маєш, чи зможеш впоратись. Додивись це відео до кінця, і я розповім єдину реальну причину, чому в одних виходить працювати на себе, а інші здаються і так і не реалізують своїх мрій. Причина доволі банальна, але вона вирішує все. Отже, почнемо і одразу перенесемось на 6 років назад. Це був далекий 2019-й. Я навчалася на готельно-ресторанну справу і працювала, як 80% всіх студентів, офіціанткою. Я була впевнена, що це справа мого життя і в майбутньому мріяла відкрити свій ресторан. Я щиро вірила, що робота офіціанткою – це перша сходинка, яка переведе мене до успішної кар'єри ресторатора. В цілому я жила своє звичне життя, навчалася, працювала. Не скажу, що я відчувала багато задоволення і сенсу в тому, що роблю, але я була впевнена, що так живуть всі. Вірила, що робота не обов'язково має подобатись, головне, щоб в ній були перспективи розвитку. Вірила, що якщо робити все, що скажуть, і добре закінчити університет, тебе чекає успіх. Тому я просто жила по правилам і робила те, чого від мене вимагали. Але проходили роки, а до мрії стати ресторатором я так і не наближалась. Я була і залишалась тією ж офіціанткою. Поступово накопичувалось незадоволення своїм життям. І в один момент все дійшло до тієї точки, що я просто більше не могла це заглушувати. Те, чим я займалась в ресторані, було абсолютно безсенсовним, а інколи й принизливим. Мені хамили, не поважали, постійно паяли штрафи, змушували стояти по 12 годин на ногах, навіть коли в залі не було гостей. Інколи я мріяла перемотати всі ті години, які я була на зміні, і перейти до моменту, коли наступають вихідні. Відчути життя я могла тільки за межами роботи. На вихідних я панічно витрачала гроші і заспокоювала себе тим, що ну не дарма ж я працюю, можу собі дозволити. В робочі ж зміни я перетворювалась на робота, який не слухає своїх бажань, а просто робить те, що йому скажуть. І це мене вбивало. Вбивало мою особистість, амбіції і жагу до життя. Мене дуже лякала думка, що так пройде все моє життя.
Ті мінімальні проміжки часу, в які не було ні роботи, ні навчання, я потрохи цікавилась, які ще є професії. Бажано ті, де не потрібна університетська освіта, тому що ще 4 роки свого життя я профукати не хочу. Серед таких професій був і веб-дизайн. Я ще підлітком малювала банери для груп в фотошопі, тому ця професія мені була частково знайома. Але коли я відкривала YouTube, де говорили, хто такий веб-дизайнер, що він робить, все ставало настільки зрозуміло, що я одразу ж закривала ці відео. Я відчувала розпач від того, що в мене немає жодного шансу опанувати це самостійно. Я говорила собі, що не варто тішити себе ілюзіями, адже вже я обрала свій шлях роботи в ресторані. На платні курси грошей в мене не було. Їх тоді ледь вистачало на продукти і кімнату, яку ми з чоловіком, а тоді ще хлопцем, орендували в старенькому радянському будинку. Більше того, я тоді ще платила за навчання в університеті. Тому я знала, що якщо я хочу опанувати нову професію, я маю зробити це тільки сама, без жодного платного навчання. Якщо не зможу сама, тоді ніяк. Як я думаю, в цьому і криється секрет, чому у мене вийшло. Коли тобі настільки нестерпне твоє життя і ти розумієш, що тільки ти можеш на це повпливати, ти починаєш шукати рішення. Не відмазки по типу треба накопичити гроші, а тоді звільнятись, а реальні варіанти. Я читала дуже багато статей, дивилась YouTube, і коли по запиту веб-дизайн майже не лишилось відео, які я не подивилась, я натрапила на відео одного хлопця, яке без перебільшень змінило моє життя. Це було відео, на якому молодий хлопець робив дизайн сайту покроково, пояснював свої дії, а в кінці рекламував свій безкоштовний курс по веб-дизайну, який допоможе розібратись в азах професії. Я спочатку злякалась, думала, що це буде щось складне або просто обман. Ну не може курс бути безкоштовним. Але цікавість взяла верх, і я туди зайшла. Зареєструвалась, але замість обману мені відкрився перший урок. Подивилась, мені було цікаво, але нічого не зрозуміло. Далі я відкрила наступний урок, і там вже було повноцінне домашнє завдання – намалювати прототип сайту. І здавалося б, все має бути зрозуміло. На уроці все покроково пояснили. Я вже навіть встановила Photoshop, але я десь місяць не могла приступити до цієї домашки. Напишіть, до речі, в коментарях, якщо ви застали часи, коли дизайн сайту робили в фотошопі. Подивимось, чи багато нас таких залишилось. Я щиро хотіла щось змінити, але не могла. Я розривалась між роботою і навчанням, тому на ще один вид діяльності знайти час було дуже складно. Але я старалась, пересилювала себе і в вільні годинку-дві після роботи робила ті домашки. Пройти всі 5 уроків курсу в мене зайняло майже 2 місяці.
Це було нереально довго, адже уроки там були зрозумілі і покрокові. Просто на швидший темп в мене не вистачало сил. Фінальний урок цього курсу був про пошук клієнтів і вихід на фріланс. Там я дізналася про самий стандартний спосіб, як вийти на фріланс, це фріланс-біржі. І в один зі своїх вихідних я пішла там реєструватись. Зробила все по інструкції, виклала роботи з курсу, написала про свої навички, навіть поставила своє фото на аватарку. Далі почала відгукуватись на проекти. Відгукувалась багато і на різні. Навіть на ті, де поняття не мала, як я буду це робити. Тут, мабуть, ви очікуєте історію, як через день або два мені хтось написав. Але ні. Ні через день, ні через тиждень я відповіді не отримала. Звісно ж, я засмучувалась. В голові були думки типу «погрались і досить». Але навіть в моменти, коли я переставала вірити, я все одно продовжувала відгукуватись на ті проекти. І це дійсно складно – продовжувати, коли не бачиш результату. Але це фундаментальне правило. Ні в кого не виходить з першого разу. Але виходить в тих, хто вперто день за днем робить одні й ті самі дії. Тих, кого не збиває відсутність результатів зараз. І в тих, хто розуміє, що в майбутньому це обов'язково окупиться. І десь через 2 місяці, коли я черговий раз писала відгуки на проекти, я побачила червону одиничку біля аватарки свого профілю. Серце застукало сильніше, а руки почали тремтіти. Я отримала відповідь. Це був той, хто став моїм першим замовником. Йому потрібно було зробити дизайн лендінга. І головне, був дуже обмежений термін, десь 2 чи 3 дні на всю задачу. Я не була впевнена, чи по силам мені закінчити цей проект, та й наступні дні мені треба було йти в ресторан. Але я погодилась, тому що іншого вибору не було. Або я зараз ризикую, або залишаюсь там само і продовжую ходити в свій ресторан. І як тільки я погодилась, я бачу, що в мене вже не одне непрочитане повідомлення, їх два. Це було повідомлення від мого другого замовника, якому треба було зробити прототип багатосторінкового сайту. Ви можете собі уявити, людина, яка протягом декількох місяців розсилала заявки на проекти, всього за годину отримала цілих 2 задачі. Звісно ж, я погодилась і на другий проект. В мене не було не те, що впевненості, а й базового розуміння, як і коли я встигну це зробити. Але коли перед тобою стоїть реальна задача і ти береш на себе зобов'язання, можливості завжди знаходяться. Я робила ці проекти ночами, вставала раніше, щоб декілька годин попрацювати перед роботою. З непривички в мене боліла спина і просто випадали очі від такого навантаження.
Але це була приємна втома, адже, мабуть, вперше в своєму житті я робила щось, що має сенс. Чи було це легко і чи знала я, що роблю? Звісно, ні. Було дуже багато невідомого. Починаючи від того, яку кнопку натиснути в фотошопі, і закінчуючи тим, як робити ті форми зворотнього зв'язку. Але знову ж таки, коли перед тобою стоїть реальна задача, рішення завжди знаходяться. Я годинами шукала референси, пробувала купу невдалих рішень, але врешті я приходила до того, що мені було потрібно. Тому на своїх консультаціях я й раджу фрілансерам-початківцям не чекати моменту, коли ви будете знати геть усе, а саме з тим набором знань, що є зараз, виходити на ринок і пробувати брати реальні замовлення. Повірте, ви впораєтесь, навіть якщо зараз здається, що ні. Але чим раніше ви здобудете цей досвід, тим швидше буде розвиватись ваша кар'єра. Не в теорії, а на практиці. Через 3 недоспані ночі обидва цих замовлення були готові. Я завантажила макети на Google Диск і десь під ранок надіслала обом замовникам посилання і пішла на роботу в ресторан. Через декілька годин мені прийшли мої перші гроші з дизайну. Як зараз пам'ятаю, це було $75, 50 за лендінг і 25 за прототип. Таку суму я заробляла за декілька днів в ресторані. І я усвідомила щось дуже важливе. Я, сидячи вдома, за стареньким ноутбуком, заробила гроші як за 2 зміни в ресторані. Мене ніхто не змушував стояти 12 годин на ногах, посміхатися людям, які неприємні. Тоді я усвідомила силу фрілансу і унікальних навичок. Коли ти вмієш щось, чого не вміють інші, за це готові платити. І після цього усвідомлення я просто не могла працювати там, як раніше. Кожне зневажливе ставлення до мене відчувалося аж надто болісно. Кожна година безсенсовної роботи йшла нереально довго, тому що всередині вже була чітка впевненість, що я можу жити по-другому. А зараз я як ніколи близька до цього. І на піку цих емоцій я наважилась на дещо дуже кардинальне, те, про що я мріяла місяцями. Я пішла в кабінет менеджера і написала заяву на звільнення. Я тоді ще не до кінця розуміла, що роблю і які можуть бути наслідки. Тоді мною скоріше керував гнів, який я дуже довго накопичувала в собі і який нарешті вирвався назовні. Але я рада тій злості, тому що без неї я б не змогла зробити такий крок. Я одразу відчула полегшення, наче скинула з себе важкий камінь. Страх, звісно, я також відчувала, але вдячності до себе в цьому кроці було значно більше. Але це ще не все. Далі мене чекав самий нестерпний період в роботі будь-якого найманого працівника. Мені треба було відробити всі свої зміни перед тим, як мене нарешті розрахують. Неважко здогадатись, що в ті моменти я була взагалі не вмотивована працювати. Я думаю, і ви знаєте це відчуття, коли ти не хочеш бути там, де знаходишся, а попереду тебе чекає щось краще. Я більше не хотіла витрачати на це ні дня і попросила інших офіціантів, щоб забрали мої зміни.
Так в мене залишилось їх всього одна-дві. Ви б знали, з яким полегшенням я видихнула, коли виходила з ресторану останній раз. Я розуміла, що це нова сторінка в житті. День, коли я взяла повну відповідальність за своє життя. Звісно, мабуть, не треба розказувати, що далі все пішло не по плану і черга з клієнтів до мене не вишикувалась, як я фантазувала. Але це вже зовсім друга історія. Якщо зараз ви на тому ж етапі, де була я в ролі офіціантки, сподіваюсь, це відео зможе дати вам надію. Надію, що так не має бути завжди і ви можете це змінити. Якщо хоча б одну людину моя історія змотивує до реальних дій, тоді я вважаю, це все було не дарма. Як і обіцяла, розповім про одну реальну причину, чому в одних виходить вийти на фріланс і працювати на себе, а інші роками залишаються там, де не хочуть. Причина дуже проста. Це вміння продовжувати, коли нічого не виходить, коли немає жодного клієнта, а на свої роботи тобі соромно дивитись. Просто продовжувати. Тому що якщо не ви, то ніхто. Немає сенсу чекати, доки хтось запропонує вам кращу роботу. Або коли ви накопичите достатньо коштів, щоб звільнитися. Важливо діяти вже зараз, шукати, які є професії, тестувати їх, робити висновки, чи підходить це вам, і крок за кроком іти до життя своєї мрії. А якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна вашому лайку і підписці. Саме так я зрозумію, що мій контент вам цікавий, і це замотивує мене продовжувати. Успіхів на вашому шляху і ще побачимось!